Частина друга. Етичний світогляд. Розділ перший. Притча про дерево, яка розсіює туман в сфері суспільних відносин. Уявіть, наприклад, що листям дерева чудового подарували раптом здатність говорити і відчувати свою самостійність. І листя, усвідомивши свою красу, раптом хвалитись нею розпочали. Все було б добре, якби не почалася боротьба за сік живильний, який деякі особини на себе тягнути все сильніше стали. Успішні в соку накопичені все перевагу показати свою прагнули, в той час як іншим все менше і менше соку залишалось для життя. Йшов час. Все більше листків невдах жовтіло, зморщувалось і всихало, і тільки кілька надзаможних здоровил на гілках ставно красувалось. Яке потворне дерево, зауважила пролітаюча пташка. Яким красивим воно було раніше, як приємно було заходитись під його тіс... тінистими гілками, і яким нещасним воно стало тепер. І до того ж, як багато на ньому паразитів, плісняви, гусениць, черв'яків, грибків. Мабуть, воно вмирає, адже паразити харчуються їжею, що вмирає і розкладається. Дерево, ти так можеш загинути, з усіх сил прокричала пташка, намагаючись вивести дерево із сутінкової дрімоти. Тобі терміново потрібно стримати тих, хто втратили почуття міри і гублять тебе, кричала і кричала пташка. Я можу звільнити тебе від гусениць і черв'яків, які перебувають ззовні, але порядок в собі налагодити можеш тільки ти само. І дерево її почуло. Його гілки стрепенулись, відчувши весь жах ситуації, що склалася, і всю дурість і шкідливість самокатувань і страждань, причиною яких стала втрата відчуття міри окремих індивідів, які є, по суті, частинами єдиного організму. Так, сказало дерево, раніше я було красивим і здоровим, всім листям соку життя було досить. Але подивіться, що зі мною стало, коли хвороба, помутніння свідомості та втрата відчуття міри на мене напала. Я стало просто кормом хробаків. В собі порядок по закону міри я наведу і надалі підтримувати його стану.
І людство в природі єдиний організм, як дерево, тільки масштаб побільше. І побільше ступінь свободи для прояву себе як особистості кожної людини. Уявіть, що людина, як листок, при народженні фізично відривається від черешка пуповини дерева роду людського і замість жорсткого з'єднання через стебельок отримує мобільний зв'язок через ефір природне середовище. Природне середовище слугує відмінним каналом зв'язку для дерева роду. Виконуючи функції стебелька, воно надає необхідні ресурси для життя і переробляє відходи життєдіяльності людини, тобто забезпечує енергетичний канал для потоку підтримки життя. Ефірний канал мобільного зв'язку підтримки життя в величезному просторі природного середовища надає листку людині величезні можливості мобільно жити, розвиватись і проявляти свою самостійність. Роль соку поживного виконують різні ресурси, що використовуються людьми, ресурсні потоки. Людство, як і дерево, використовує енергії землі і сонця у вигляді природних ресурсів і перетворює їх в продукти споживання, поживний сік. Поживний сік у вигляді продуктів споживання розподіляється між людьми, як між листям у дерева, і може зватись потоком ресурсів для підтримки життя. Але ось механізм розподілу потоку ресурсів для підтримки життя потребує детального розгляду та виправлення для повернення дерева людства до здорового життя, для подолання хвороби, втрати відчуття міри. Що сталося? Сталося спотворення почуття міри в свідомості частини людства вірусною програмою переваги. Егоїстичні бажання власного «я» переросли, перестали врівноважувати внутрішнім почуттям єдності із своїм великим «я» – це рід людський. Свідомість звузилась і втратила з уваги свою ефірну причетність до «я» – це рід. Відбулася втрата фундаментальних знань, і світогляд, і свідомість спотворюються. Внаслідок спотворення свідомості спотворюються взаємні відносини. Замість взаємодопомоги ми втягнуті в боротьбу. Для тих, хто багатий – боротьбу за перевагу, для тих, хто бідний – в боротьбу за виживання. Все життя в егоїстичних війнах, стресах. Ось це і є та відповідна кара.
Самі з собою боремось, самі себе караємо, самі себе приносимо в жертву. Кому? Якимось хробакам, грибкам і цвілі, що на дереві людству паразитувати можуть, яким смакує людське страждання? Та залишимо це питання на подальше, а звернемось до питань виживання. Як повернути людству почуття міри, почуття необхідного і достатнього? Як повернути внутрішнє відчуття єдності із своїм великим «я» – це рід людський, і врівноважити з «я» і це індивід? Ну, просвітництвом, світоглядом етичним, цим і займемось. Розділ другий. Відносність, відношення, взаємини. Є поняття абсолютного і відносного. Абсолютне – самовизначене, те, що існує самостійно і визначає себе через себе, отже, безумовне, безвідносне, незалежне. Відносне – визначене у співвідношенні через інше, існуючи в співзалежності з іншим, отже, залежне, несамостійне, а також змінне і незавершене. Є світ абсолюту і світ відносності. Кожен з нас має свій власний внутрішній світ, в якому він є в подобі абсолюту, і в якому він має абсолютну волю визначати, ким бути, в ролі кого бути і в якому стані бути. І разом з тим всі ми живемо в зовнішньому світі відносності, де маємо змогу взаємодіяти і пізнавати себе відносно іншого, потенційно можливого себе. Тут я маю волю вибирати, ким мені бути по відношенню до іншого, потенційно можливого себе. Саме цей вибір є вирішальним. Всі подальші наші взаємини і взаємодії будуть результатом цього вибору і принесуть відповідний досвід, досягнення відання. Для можливості вільно робити вибір існує закон недоторканності волі вибору індивіда. В світі відносності є я і не я. І є можливість вибору, хто я по відношенню до не я. Залежно від цього вибору взаємини в суспільстві грубо можна поділити на три типи. Якщо, перше, ми вороги, то наші взаємини – боротьба, яка нас взаємно послаблює.
Друге, ми паразит і жертва, то наші взаємини – паразитування, яке дозволяє таємно наживатись паразиту і послаблює жертву, але загибель жертви призводить до загальної загибелі і жертви, і паразита. Третє, ми друзі, то наші взаємини – взаємодопомога, яка нас взаємно посилює, особливо за рахунок застосування перехресної сили спеціалізації, коли можуть один з одним обмінюватися завданнями для вирішення за спеціалізацією. У кого краще, ефективніше виходить, той і вирішує ці спеціалізовані завдання більш ефективно. У суспільстві взаємини його членів диктуються спонукальними внутрішніми прагненнями, які залежать від внутрішнього балансу двох життєвих причин начал рухів – доцентрового і відцентрового. Егоїзму з його бажанням отримувати все необхідне для життєдіяльності і безумовної любові з її бажанням бути покровителем, обдаровувати і забезпечувати у всіх всім необхідним у всіх процесах життя. У природному середовищі его- егоїзм, доцентризм необхідний на стадії зародження і, зас... і зростання нового організму, а безумовна любов властива в період становлення батьками і продовжувачами свого роду. Предки є покровителями для продовжувачів свого роду. Це, зрозуміло, підсилює виживання і якість життя цього роду. Але лише коли усвідомлення свого роду розшириться до кордонів всієї природи, лише тоді припиниться діяльність, яка веде до псування природного середовища і до самознищення в кінцевому підсумку. В енергетичному плані людини баланс двох життєвих принципів начал рухів доцентрового і відцентрового проявляється в її емоційному, енергетичному стані. Відцентровий рух розширення притаманний енергіям творчості в емоційному стані, що бере натхнення від безумовної любові. А доцентровий рух зжимання притаманний емоційному стану, продиктованому страхом.
Уявімо свій енергетичний простір для творчості у вигляді кулі. Щоб створити щось нове в цьому просторі, потрібно розширювати свій енергетичний об'єм, використовуючи творчі емоції із принципом відцентрового руху розширення. Руйнівні емоції до центрового руху призначені руйнувати, згортаючи до центру ті творчі напрацювання, які перестали вже влаштовувати. Доцентрові руйнівні емоції підсвідомо виникають від страхів, а відцентрові творчі емоції від любові. Страх і любов – два протилежні енергетичні емоційні полюси, між якими створюється ціла гама проміжних енергій емоцій, які можна умовно охарактеризувати напрямом поширення, частотою та інтенсивністю вібрацій. Частота вібрацій збільшується по мірі віддаленості від страху в сторону безумовної любові. Інтенсивність вібрацій зростає по мірі наближення до полюсів і зменшується по мірі наближення до екватору. Напрямок руху емоцій півкулі страху доцентровий за годинниковою стрілкою, а півкулі безумовної любові відцентровий проти годинникової стрілки. Малюнок ось цей. Так, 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 так. Два полюси. Щастя, смерть. Зменшується, збільшується. Розділ третій. Закон недоторканності волі вибору для людини. Нам було дане життя з певними цілями і завданнями, і для можливості їх виконання, а також як вияв безумовної любові, нам дана воля вибору, воля думати, здійснювати свій вибір, воля діяти. Ніхто не може порушити волю вибору людини. Нічого не можна зробити без згоди самої людини. Ми самі вибираємо свою долю і ким бути. Недоторканність волі вибору має на увазі також і відповідальність за вибір своїх думок, почуттів, емоцій, рішень і вчинків. Адже це саме ми їх обираємо своєю увагою і наділяємо енергією для реалізації. І тому саме ми повинні взяти відповідальність за все, що відбувається з нами, на себе самих, і не перекладати її на інших.
Чомусь саме цього найважливішого відповідально обирати свої думки, почуття, емоції, рішення та вчинки, наділяючи чи не наділяючи їх енергією своєї уваги, ми не навчаємось і не маємо в своїй культурі в достатній мірі. А саме від цього вміння залежить рівень гармонізації взаємодій. З цього закону випливають такі наслідки. Перше. Не можна насильно нікому допомагати, якщо вас не просять. Кожен з нас сам є господарем своєї долі і проходить свій урок в своєму класі школи життя, отримуючи свій досвід. Потрібно пам'ятати, що благими намірами вистелена дорога в пекло. Якщо ви будете влазити в чиюсь долю насильно, то понесете покарання. Друге, не можна змушувати людину слідувати вашій пораді або щось намагатися змінити силою. Третє. Вам самим теж ніхто не має права допомагати без вашого прохання. Тому свої проблеми ви повинні вирішувати самі, а не чекати, що хтось без вашого прохання їх вирішить. Четверте. Ніхто не зобов'язаний вам допомагати, навіть якщо ви про це просите. Якщо допомагають, то потрібно бути вдячним. П'яте. Людині марно допомагати, якщо вона сама не хоче працювати над своїми проблемами. Шосте. Не можна докоряти людину за її вчинки, тому що вона має право робити так, як хоче, і їй доведеться нести і відповідальність за них. За нанесення шкоди слідує відповідне покарання для засвоєння уроку життя. Сьоме. Зберегти недоторканність своєї волі вибору людина може тільки тоді, коли сама не порушує чужу волю. Розділ четвертий. Процеси. Принцип протікання процесів у нас потрійний: намір, дія, судження. Намірився, зробив, оцінив. В залежності від оціночного судження врахував невідповідності і зробив поправки в наміри наступного циклу. Так працює універсальний алгоритм протікання всіх процесів. Кожен з цих трьох етапів процесу також потрійний. Структурна схема протікання процесів образно складається з три на три дев'яти етапів секторів. Намір складається з спонукання, розрахунку і планування. Дія неможлива без енергії, тому вона в принципі складається з перетворення енергії сонця і землі в плоди своєї праці.
Це вірно і для простого руху власного тіла, якому попередньо потрібна енергія їжі, яка і є акумульована енергія сонця і землі. І це вірно для будь-якого складного технологічного процесу, в якому природні ресурси перетворюються технологічними програмами людини. Енергія сонця акумулюється програмами природи Землі, наприклад, в дерево. Тому структурно напишемо дія. Сонце – джерело енергії, друге – земля, трансформатор, перетворювач цієї енергії, третє – дерево, акумулятор цієї енергії в своєму специфічному образі. Тобто дія складається з джерела енергії, трансформатора, перетворювача енергії і акумулятора цієї енергії в своєму специфічному образі. Або для виробничого процесу це трудові ресурси, джерело енергії, засоби виробництва, трансформатор енергії, те, чим проводять дії, і товари та послуги – це плоди виробництва, акумулятор енергії в своєму специфічному образі. Судження складається з збору безлічі різнобічної інформації про отримані результати дії. Інформація, як вода, збирається і стікається в океан знань, загальну базу даних. Там вона структурується, сортується, групується та статистично обробляється. Далі ця інформація оцінюється емоційно. Добре чи погано, задоволений, незадоволений. Потрібно переварити інформацію, потрібен вогонь емоцій. Процес публічного обговорення, обсудження. І третій етап – вловити в собі відгук, відображення, відлуння і винести вирок. Робити чи не робити. Це етап зворотного зв'язку. В суспільстві проводиться, наприклад, рейтингове голосування серед наділених повноваженням і з'ясовується, які поправки внести треба в наступний процес наміру для виправлення невідповідностей в ситуації, що склалася. Всі процеси повинні проходити перевірку на відповідність чотирьом критеріям оцінки. Перший – безпека. Процеси повинні бути безпечними для людей і природи. Другий – ясність. Процеси повинні бути зрозумілими і по мотивах, і по діях, і по наслідках. Інакше можуть містити приховану загрозу безпеці.
Третє – користь. Процеси повинні приносити користь, інакше це марне витрачання ресурсів. І четверте – задоволення. Процеси, які викликають емоційне задоволення, підвищують емоційну енергетику, здійснюються з ентузіазмом. А ті, що викликають емоційне незадоволення, зустрічають протидію і виснаження.